Понад 500 різних соціальних виплат, розписаних у 3246 параграфах законів. Саме через цю соціальну бюрократію спроби реформ знову буксують. До мене потрапив цей 46-сторінковий документ, якщо точно, то там 502 види допомог. Я сьогодні увесь день його розбирав, і висновки, і сам документ ви також можете знайти в нашому телеграм-каналі, але якщо лінь багато читати, просто продовжуйте дивитись, все сьогодні розповім. Тому сьогодні випуск не те, що без води, сьогодні повний розбір всіх допомог. Я їх кластерував в окремі групи, щоб більш динамічно і коротко вам все подати. І звісно, в кінці мій, <laughs> особисто мій, топ-10 самих зашкварних допомог. Бо цей документ реально кладязь гумору та зашкварів німецької бюрократії. Тому конкретику та інформативність сьогодні обіцяю і гарний настрій також гарантую. Ви на каналі Без води, з вами Ященко Антон, вподобайка, телеграм, підписка і поїхали. Президент інституту ifo, економіст Клеменс Фуст пропонує радикальне взагалі рішення. Bürgergeld і Wohngeld треба об'єднати, а правила щодо врахування заробленого доходу змінити. Це, за його розрахунками, дозволить зекономити 4,5 мільярда євро і створити 150 тисяч повноцінних робочих місць. За словами Фуста, нинішня реформа захлинається саме тому, що ані механізм обліку доходу, ані структура соціальних програм не узгоджені між собою. Автор дослідження професор Андреас Пайхль додає: через хаос у законодавстві підрахувати загальний ефект усіх соцвиплат просто взагалі неможливо. І ось цей опублікований 46-сторінковий документ, котрий ми сьогодні з вами обговорюємо, котрий я вивчив, і його оригінал в нашому телеграмі, вони кажуть, що ми створили лише інвентаризацію, перелік усіх федеральних програм допомоги. І далі є цитата від нього. Ми маємо класичну німецьку одержимість індивідуальною справедливістю. Для кожного випадку окрема виплата. Якщо так піде і далі, у нас буде 83 мільйони мешканців і 83 мільйони соціальних програм, іронізує Пахель. Ось такі коментарі від творців цього документу. Тож, я їх трошки оптимізував, бо всі 502 допомоги читати, ну, це нереально. Але їх можна сегментувати по типах. Перший тип – це базові соціальні виплати, тобто Sozialhilfe і Grundsicherung, це вже по-новому. Підтримка для людей без доходу або мінімальним доходом. Вона включає покриття витрат на житло, харчування, медичні потреби, допомогу в надзвичайних ситуаціях. Також охоплює воно Bürgergeld, тобто це по-старому вже тепер, але воно ще діє, і по-новому це Grundsicherung für Arbeitssuchende. Це, як ви розумієте, основне ядро системи соціального захисту. Далі другий сегмент у нас іде, це сім'я, діти та батьки. Familienleistungen.
Elterngeld, Kindergeld, Unterhaltsversuchungsschluss, підтримка сімей із дітьми, відшкодування за догляд, допомога одиноким батькам, дитячі доплати, Mutterschutz, Elternzeit, Pflegezeit, захист вагітних і молодих батьків, виплати на дітей із психологічними розладами або з особливими потребами. Усе, що пов'язано із турботою про дитину, там величезний пласт. Другий величезний пласт – це медицина і здоров'я. Законодавча медстраховка, тобто це Krankenversicherung, звісно, лікування, медикаменти, профілактика та госпіталізація. Pflegeversicherung – це страхування догляду, домашня часткова та санітарна опіка, включно з цифровими додатками для догляду. Rehabilitation und Teilhabe – участь у суспільному житті для людей з інвалідністю. Це найбільша категорія, там сотні мікровиплат на все, від окулярів до спеціального транспорту. Четвертий сегмент або пласт, називаємо як хочемо, робота, безробіття і навчання. Arbeitslosengeld 1 und 2, що б це не значило. Insolvenzgeld – програми перекваліфікації, підтримка під час навчання, компенсації витрат. Berufsausbildungsförderungsgesetz – допомога студентам і тим, хто навчається професії. Unfallversicherung – допомога після виробничих травм, компенсація, ренти, реабілітація. Фактично страхування всіх життєвих випадків, пов'язаних із працею. П'ята велика, давайте це раз плеядою називемо їх, це пенсійні та страхові виплати. Rentenversicherung – це пенсія за віком, за інвалідністю для вдів, вдівців та для, увага, шахтерів. Sozialentschädigung – виплати жертвам війни, насильства, цивільної служби, постраждавшим від інвалідності. Це компенсації, одноразові допомоги, утримання сімей загиблих. Усе від класичних пенсій до рідкісних компенсацій, наприклад, за шкоду під час служби або через каліцтво. Шостим блоком виплат в нас іде житло і комунальні витрати. Тобто Wohngeld – це субсидія на оренду чи власне житло, спеціальні дотації на опалення, переїзд, пристосування квартир для інвалідів, можливість одноразових допомог у випадку заборгованості чи втрати житла. Коротше, якщо весь цей блок описати, його можна назвати «Допоможіть із квартирою». Сьомим блоком в нас ідуть виплати, пов'язані з інвалідністю, участю та реабілітацією. Послуги для участі в освіті, праці, житті в громаді, асистенція, адаптація житла, транспорт, психологічна допомога, спеціальні програми зайнятості для людей з інвалідністю. Сюди ж належать технологічні засоби для участі, від комп'ютерів до слухових апаратів. До речі, якщо ви досі лайк не поставили, я от називаю їх плеядами, блоками.
ось цих виплат сегментами. Чому? Тому що цей 46-сторінковий документ всі 502 виплати опрацював і ось так вам ось такими блоками сегментував особисто я персонально. Тому це заслуговує, як на мене, на лайк. Це багато часу досить зайняло. Восьмим блоком в нас іде все, що пов'язано з похованням, втратами та компенсаціями. Це підтримка родичів після смерті утримувача, тобто Sterbegeld і Bestätigung Kosten. Одноразові виплати, відшкодування перевезень, допомога вдовам та сиротам. Ці допомоги, вони якби малопомітні, але надзвичайно деталізована частина законів. Тому, якщо, на жаль, таке сталося, ви в Німеччині, то повний документ в мене в Телеграмі, тому там ви зможете все детально знайти. Дев'ятий блок – це у нас іде він про освіту та професійний розвиток. Це державна допомога студентам. Потім допомога для тих, хто проходить підвищення кваліфікації або ремісничу освіту. Кредити, пільгове погашення, дотації на дитячий догляд під час навчання. І взагалі, вивчаючи цей блок, я вам хочу сказати, що навчання в Німеччині прирівнюється до соціальної інвестиції. Тому також уважно можете, якщо ви зараз проходите навчання, почитати, які компенсації можна отримати, щоб ще прискорити ваше навчання чи розвиток, чи покращити рівень кваліфікації, яку ви отримаєте. І десяте – це спеціальні категорії, тобто інші. Це виплати шахтарям, морякам, ветеранам, жертвам насильства, компенсації за житлові адаптації, побутову допомогу, навіть за ремонт протезів. В окремих випадках субсидії на Umbaumaßnahmen am Haus. Це та сама німецька Einzelfallgerechtigkeit. Це та сама німецька Блять. Це та сама німецька Це та сама німецька Einzelfallgerechtigkeit, коли для кожного випадку існує своя виплата. Тож тепер ви принаймні приблизно розумієте, які виплати взагалі бувають і як з ними працювати. Але, готуючи цей випуск і відповідно цей матеріал, звісно, в мене було багато, скажімо так, здивувань. <laughs> Скажімо, назвемо це так. Тому ловіть особисто мій топ-10 німецьких соцдопомог, у які я не одразу повірив навіть. Десяте місце – це допомога на продовження ведення господарства. Ти не можеш прати, мити посуд чи годувати корову – не проблема. Держава оплатить людину, яка це зробить за тебе. Дев'яте місце – це зубна дотація.
Так, у Німеччині навіть зуби під субсидіями. Держава покриває частину витрат на коронки, щоб ти міг посміхатися навіть тоді, коли платиш податки. Восьме місце – це допомога фермерам, коли вони в лікарні. Тобто держава оплачує людину, яка тимчасово буде доїти твоїх корів. Офіційна заміну діду на фермі. Сьоме місце – це окрема допомога, щоб купити все для малюка. Пелюшки, повзунки, пляшечки. І якщо дуже постаратися, можна навіть втиснутись у грант на ремонт ортопедичних черевичків. Тож бачите, тут ми вивчаємо сьогодні 46-сторінковий список дотацій, які в Німеччині є, а в Україні, наприклад, коли з пологового виходиш чи плануєш в нього тільки піти, тобі от такий же 46-сторінчатий список дають, що тобі потрібно купити. Тому ми так сміємося сьогодні над цим, але насправді соціальну державу, те, що побудували в Німеччині, це дуже крута річ з одного боку. Звісно, ну, як і в кожній країні, і тим паче, коли з бюрократією працюєш, бувають і перегиби, і це може смішно виглядати. Але коли люди ж дійсно стикаються з цим, то, відповідно, не дуже то й смішно. Шосте місце – це Studentenstarthilfe, це допомога, щоб легше почати навчання. Так, офіційно гроші на психологічну готовність до університету. Може, ще спеціальну людину, котра буде будити тебе о 7 годині ранку. Ось. Ну що ж, п'яте місце – це консультації психологів, логопедів і офіційно розвиток особистості дитини через ігри. Тобто держава буквально фінансує, щоб твоя дитина правильно гралася у пісочниці. Четверте місце – кредит за догляд за родичем. Безвідсотковий. Бо якщо ти безкоштовно доглядаєш, то ми тобі безпроцентно винні. Гуманізм і бухгалтерія в чистому вигляді. Круто. Третє місце – це допомога, щоб дитина могла ходити в кіно, басейн або гурток. Друге місце – це часткова пенсія для шахтарів із втраченою працездатністю. Якщо ти колись копав вугілля і тепер не можеш, тобі платять за особливий вид старості. Тобто Німеччина дійсно розуміє, що дуже важкий шахтарський труд. І перше місце, ну, воно повинно бути найсмішніше, ну, таке як є, але давайте трошки чорного гумору дамо. Бо тут анекдотів можна, ну, тут просто масу зробити. Бонус, це перше місце, нагадую. Бонус за повторне одруження після смерті чоловіка. Так. Якщо ти знову виходиш заміж, то отримаєш 24 місячні виплати типу «Вітаємо з новим чоловіком». Ось так. А кажуть, в Росії можуть відправляти тільки чоловіків за виплати Ось ці чорні вдови. В Німеччині, відповідно, теж це може бути. Тому увага, чоловіки, дуже обережно будьте із цим. Тож давайте підсумуємо. Реформа економії перетворилася на ще один бюрократичний лабіринт. Але, як каже професор Пайхль, німецька любов до порядку означає, що для кожної проблеми знайдеться свій параграф. І так аж 3246 разів. Тож терпіння вам, любі друзі, в цих лабіринтах бюрократії і наснаги. З вами, як завжди, був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було корисно, цікаво і, можливо, трошки весело, вподобайку поставте мені, підписуйтесь, щоб побачити мене ще раз. Не забувайте про наш телеграм. Ще в мене є також TikTok і Instagram, всі посилання в описі до цього відео. І побачимось!